Доброго ранку. Сьогодні 25 січня. Оперативна ситуація наразі у нас така, вона постійно змінюється, тому не встигають всі слідкувати за тим, що у нас відбувається. у нас відбувається дуже багато всіляких різних подій. Що стосовно Соледару, Селедар – саме місто під вогневим контролем, по околицям там окопалися підрозділи Збройних Сил. Тому там все зрозуміло, Мадяр доповідав. Між Солидаром та Бахмутом там підгородня, Красна Гора, Новобахмутське. Зараз масово полізли лавинами піхоти, бронетехніка, танки застосовують, мають деякі незначні там просування, але вони не такі, щоб видавати їх за мігапобідні реляції. Саме місто Бахмут. Постійно під артилерійськими авіаційними обстрілами намагаються залізти зліва там із сторони підгороднього із-за Бахмутки з Патрисія Лулумби дуже сильно пруть із сторони Кліщіївки, там і, і, лізуть як таргани. Е, але підрозділи у, кхе, наші уперлися, тримають лінію оборони. Кхе, постійно наносять вогневі ураження. Причому так серйозні. І артилерія до, ну, працює міномети, дуже сильно працює БПЛА, аеророзвідка, коригування вогню. Тобто вони не, ну, ці обмарки несуть такі сумасшедші втрати, щоб ну, нормальні люди вони просто б то не робили. Але ж ми маємо ну, справу не з нормальними людьми. Почастіше застосування авіації, що, скажімо так, <кхів> було воно ну, там інтенсивність не така. Зараз кидають і вертушки, і е, літаки. Але я ну, за минулому добу вчора ну, вчора було збито тільки три вертушки. Якби там та ж саме Німеччина і Франція давала ці зенітні гармати, типу гепарти і деякі інші, то ми б вже давно там розчистили від цієї наволочі небо і не було. А е, вертушка це таке гівно, коли сидиш в окопі, він там десь трьох кілометрів, так носик задирає і валить туди цими. Норсами, то ну, такі неприємні речі, але я наші бачу, привчилися зносити їх. Якби в Марселі в Кьольні, в Мюнхені а, чи в Парижі а, валили орки, а, так як у Бахмуті, то, мабуть, західні партнери швидше приймали рішення що вилилися. Ну при тому, при всьому, що те озброєння їм самим воно нафіг не потрібно. Там воювати абсолютно нема кому. То їм дуже, дуже всім повезло, що на шляху цієї Орди стала Україна. Були вони вже на Ланчі. Ла... Ла Але то таке, це особисті да, роздуми. Друзі, із гарних новин маю е, такі позитивні новини. Заїхали одні славетні казаки на Бахмутську конгломерацію. Ну, наші вчителі ну, особисто знаємо, як вони працюють. Тому маємо надію, що ситуація там оперативна обстановка скоро зміниться. Саме місто в місті ніяких орків немає. Місто Бахмут під прапором України контролюється Збройними силами, по околицях бої йдуть. так що ніякої зрадоньки не розганяємо. Якщо потрібно, буде репортажі, будемо робити з триноги з телевежі, з адміністрації в центрі Бахмута, з любого іншого району. І будемо розбивати ті фейки. Бахмут це Україна, Бахмут тримається, Бахмут стоїть. Ці підрозділи на своїх місцях. Любимо Україну і українців. Слава нації та смерть ворогам!